До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко з зведеною інформацією зі Сходу України.
Доброго дня, шановні колеги. З наближенням свят ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. Наші воїни постійно перебувають на поготові і регулярно відповідають на будь-які провокації бойовиків. Протягом минулої доби бойовики сімнадцять разів обстріляли наші позиції із ста двадцятиміліметрових мінометів, десять разів із ста двадцяти двох міліметрових гармат. Оскільки заборонене озброєння використовується по всій лінії зіткнення від Широкиного до російського кордону, це свідчить про цілеспрямовані наміри противника зірвати мінські домовленості. На Маріупольському напрямку єдиною точкою зіткнення вчора було селище Широкине. Противник здійснив серію артилерійських та мінометних обстрілів по наших позиціях, але завдяки професіоналізму наших військових та влучному вогню у відповідь на цьому напрямку обійшлося без втрат з нашої сторони. На Донецькому напрямку найскладніша ситуація зберігається у передмістях Горлівки. Насамперед йдеться про населені пункти Майорськ, Дзержинськ, а також розташований неподалік Світлодарськ. Бойовики ведуть там щільний мінометний вогонь, також зафіксовано використання танків та великокаліберних гармат. Внаслідок артилерійського обстрілу у місті Дзержинськ було поранено місцевого мешканця. Неспокійно і в західних передмістях Донецька. Противник намагається витіснити сили антитерористичної операції з рубежів оборони на лінії Авдіївка, Піски, Мар'їнка. Саме тут зосереджені основні сили артилерії ворога. Вогонь ведеться безпосередньо з житлових кварталів міста Донецьк. У зв'язку з масованими обстрілами блокпосту Мар'їнка та можливою загрозою життю наших громадян, пропуск через контрольні пункти в цьому районі тимчасово припинено. На Луганському напрямку обстановка також загострилася. Там відбулася серія перестрілок та бойових зіткнень в районі Бахмутської траси. Насамперед мова йде про селища Сокільники та Золоте. Також бойовики вели вогонь по наших позиціях в районі міста Щастя та станиці Луганської. Внаслідок бойових дій пошкоджено місцевий газопровід і понад тринадцять тисяч людей залишилися без газопостачання. Незважаючи на ускладнення ситуації, сили антитерористичної операції продовжують успішно відбивати всі ворожі атаки.
За інформацією Державної прикордонної служби, протягом доби в межах Донецької та Луганської областей зафіксовано десять прольотів безпілотних літальних апаратів. І за минулу добу внаслідок цих провокацій і бойових зіткнень ми втратили двох воїнів і двадцять шість отримали поранення. Бойовики систематично продовжують грабувати Донбас. За оперативною інформацією, у Свердловському районі Луганської області банда формування Ел Ен Ер відбирають у місцевих мешканців домашню худобу. Українські спецпризначенці посилено тренуються. Бійці спецпідрозділів Луганської міліції продемонстрували один з елементів ведення бою в умовах міста. Тактиці ведення бойових дій в сучасних умовах їх навчали упродовж місяця досвідчені інструктори мобільного центру «Патріот». Підготовкою особового складу займалися військовослужбовці вищого рангу з Грузії та Ізраїлю. Бійці відпрацьовували снайперські навички, тактику ведення бойових дій в сучасних умовах на пересіченій місцевості та в умовах, в умовах міста. Українські правоохоронці продовжують затримувати проросійських бандитів в зоні антитерористичної операції. Сьогодні співробітники карного розшуку Черкаської області спільно з оперативниками Авдіївського міськвідділу міліції затримали двох мешканців Авдіївки, які виявилися бойовиками з незаконного збройного формування Де Ен Ер. За наявною інформацією, затримані входили до банди «Шахтарська дивізія». Один із них на прізвисько «Шеф» був старшим відділення псевдодивізії, його поплічник «Акула» – коригувальником артилерійського вогню. У пункті пропуску Бачівськ на російському кордоні оперативники вилучили російські пропагандистські газети та листівки. Серед матеріалів, які відверто підтримують агресію проти України та злочини бойовиків на окупованих територіях, майже триста примірників газет. Це друковані видання російських комуністів. У Донецькій області правоохоронці виявили схованку бойовиків зі стрілецькою зброєю та набоями неподалік села Портовське Першотравневого району. З неї вилучено автомат А К сімдесят чотири, пістолет Макарова, гранати Еф один з запалами, декілька споряджених магазинів та сотні набоїв. Неподалік від схованки співробітники Служби безпеки України виявили ще одне місце зберігання боєприпасів. Наразі його перевіряє група саперів.
Крім того, Служба безпеки України направила на розгляд суду обвинувальний акт проти танкіста громадянина Росії, який перебував у лавах бандоформування Л Н Р. У грудні минулого року його затримали російські правоохоронні органи у Ростові-на-Дону за викрадення з автомобіля та водіння у нетверезому стані. Російські слідчі запропонували порушнику замість ув'язнення відправитись на територію України, де він брав участь у бойових зіткненнях з українськими військовими. І нагадаємо, що співробітники Служби безпеки України мають беззаперечні свідчення участі громадян та воєнізованих формувань Російської Федерації на боці бандоформувань Д Н Р і Л Н Р та вбивствах наших громадян. Встановлено численні факти фінансування бандитських груп з боку Російської Федерації. тринадцять обвинувальних актів проти росіян вже скеровано до судів. Шестеро громадян Російської Федерації вже засуджено. Волонтери з Волині допомагають своїм захисникам. Вантажний автомобіль та дві автономні станції живлення меценати передали для потреб працівників роти патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь». Ці засоби допоможуть ефективно виконувати важливі завдання. Окрім того, підрозділ отримав вісімдесят комплектів форменого одягу та кровоспинні препарати, які були закуплені за гроші австралійських партнерів. Тривають заходи з відзначення сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У Чернігові привітали ветеранів Першої гвардійської червонопрапорної армії. В урочистостях взяло участь військове керівництво оперативного командування «Північ». Колектив військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України привітав мужніх воїнів Другої світової святковим концертом. Водночас вихованці військово-морського ліцею в Одесі та курсанти військової академії разом із ветеранами вшанували пам'ять загиблих під час антитерористичної операції. Різні покоління захисників батьківщини поклали квіти до пам'ятної дошки на честь загиблих на Донбасі. Також військові моряки вшанували і влаштували для ветеранів екскурсію фрегатом «Гетьман Сагайдачний». У Миколаєві триває виставка військової техніки часів Другої світової війни та сьогоднішньої війни на Донбасі. На виставці поряд з легендарною радянською вантажівкою ЗІС п'ять, кулеметом Дегтярьова та автоматом П П Ш є і сучасна зброя – танк Т шістдесят чотири, Б Т Р вісімдесят, зенітна самохідна установка «Шилка» та різноманітна стрілецька зброя. На цьому поки що все. Будь ласка, питання.
Дякуємо, пане полковнику. Колеги, чи є запитання?
Представляйтесь.
Вадим, телеканал Київ. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи зафіксовано перекидання техніки останніми днями з території Росії на Україну? Дякую.
Фіксується перекидання, перш за все, боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів для того, щоб ж... для того, щоб бойовики могли безперебійно влаштовувати будь-які провокації. Тобто ми бачимо і пересування техніки з району в район, виведення із районів накопичення цієї техніки, поки вони ще боялися представників О Б С Є, а зараз вони вже відкрито це проводять і обстрілюють наші позиції з забороненої зброї.
Чи є ще запитання? Запитань більше немає. Дуже дякуємо, пане Андрію.
Дякую всім.